Що це за... Ну що, товариство? Буду снідати оце, <laughs> пити каву, їсти негресу. Ви бачите, яка в мене чашка? А кава яка смачна. Так що, хто зі мною ще їсть вечором, да? Всім смачного. Олівія їсть негресу, дивіться, два шматки. <laughs> Тобі не забагато? Не забагато? Каже, коли смачно, тоді не забагато. Підсніжники вже є, їх тут так багато. Да? Диви, які квіточки манюнькі. Гарні. Так? Да. Вставай. <laughs> Що ти тут робиш? Ай, яка тут добра справа тут, да? Каміння. Цікаво. Хотіла запитати, чи є у вас люди, які вас дратують? У мене є. Я не знаю, що з цим робити. Лакі. Не хочу він зі мною розмовляти. Джоні! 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 На, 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 на. Джоні, на! Ці люди нібито нічого не роблять там, знаєте, типу спеціально насолити якось. Вони можуть просто запитати, чи потрібна допомога, чи просто щось сказати і дати якийсь там недоречний. Як буде совет? Совет. Порада. Недоречну пораду. Але, ну, і я, звичайно, реагую так, нібито вони мені насолили на все життя. Чому? Тому що вони мене просто дратують. От просто, я не знаю, їх присутність мене дратує.
Коли я бачу, коли я чую про них щось. І то, звичайно ж, справа в мені, і я не знаю, що з цим робити. От просто не знаю. Тому що ми маємо любити людей, які б вони не були. Але немає ні бажання, ні змоги то робити. Якщо ви знаєте, як мені з цього вийти, то пишіть в коментарях свою пораду. Оця порада буде бажана, бажана мною, а не просто там, що хтось знає як краще для мене та моєї родини, і тому він дає пораду. Ні. От коли я питаю, тоді вона доречна. Мені здається, це у кожного так. Ми зайшли додому, нагулялися. Ми б ще гуляли, але воно зараз не зрозуміло. Воно не холодно і не жарко, таке щось. Вітер є, сонце є. Тому краще частіше, але не так довго. Ну, це особисто моя думка. Я вчора натрапила на відео. <clears throat> Типу, дівчата, ви теж зі своїми дітьми взимку гуляєте по 2 години, але коли дивитеся на годинник, то пройшло лише 15 хвилин. <coughs> Це про мене.
Какая интересная профессия. Пожарный. Пожарная машина. Пожарная машина. Огонь. Огонь. Раздвижная лестница. Раздвижная лестница. Буква А. Акула. Акула.
Ще хотіла трохи <clears throat> пояснити, чому я так різко кажу про деяких людей. Ну, про деяких, про тих, хто мене дратує. Я не просто там, знаєте, зустріла їх на вулиці і от вони мене дратують. Так, є такі люди, які своєю поведінкою вимушую, да, так до них ставитися, якщо я їх знаю перший день, наприклад, або там просто бачу в молі, наприклад. <clears throat> Але якщо я цих людей знаю досить, досить давно, тобто мені цього отак от хватає, і якщо я знаю, що ці люди якось спілкуються про мене за моєю спиною і не дуже в доброму світі, якось критикують мої дії, чи якось, знаєте, судять моє виховання моєї дитини, чи мої відносини з чоловіком, чи мої відносини з батьками, чи відносини з сестрою або братом. Тому якщо я знаю, що ці люди так роблять, я не можу до них ставитися, як нібито нічого не трапилося, як нібито все добре. Так? Якась жовта, да? Так. Так, якась синя. Добре, хай буде краще синя. Синьо-жовта. Ось. Тому якщо я знаю, що хтось отаке от робить за моєю спиною,
Кажется, ты немного
і про це знають мої рідні, то я не можу спокійно реагувати на таких людей. <clears throat> В мене була ситуація, коли зі мною дружили, я дуже така, я дуже легко довіряю людям. Дуже легко. Я не можу дружити так, нібито, знаєте,
Поставлю на стол тарелку.
вона просто висмикує ці макарони, <laughs> сосиски.
Левая тарелка.
Дивіться.
Все готово. Скоро придут гости. Пришли.
На чому я зупинилася? В мене була ситуація, що я дружила, а потім від мене почали щось приховувати, щось там вигадувати про мене. Ну, а може і не вигадувати, знаєте, типу, а я би по-іншому робила в цій ситуації. Ну, тож твоє життя, ти так і роби. В моєму житті я роблю так, як я вважаю за потрібне.
І це не було питання для мене. Тобто хтось там вирішив, що я роблю щось не так, поспілкувався з іншим, я від іншого дізналася, або аж через третє лице. І така от біда вийшла. Так та й так. Я не тримаюся за людей. Я прекрасно знаю, я не ідеальна. І я нікого не змушую зі мною дружити. Нікого. Якщо комусь цікаво зі мною, то й дружить. Кому не цікаво, я не буду насильно тримати та вмовляти, ти що, мені ж нема більше з ким дружити, як я без тебе, ля-ля-ля. Ні, я не з тих людей, хто буде так робити. Тебе зараз той повісився. Восьминіг. У мене є сім'я. Сім'я – це Джоні. Зараз. Не знаю. Сім'я – це чоловік і моя дитина Олівія. І навіть якщо я маю ота сестру, маю батьків поряд, вони в мене вже не на тому плані, на якому є моя сім'я. Мій чоловік і моя дитина. Як то в Біблії сказано, да, там дехто може запитати, а як же там бабуся, дідусь, вони ж для Олівії бабуся, дідусь, там тітка, дядько і все в такому дусі. Я не забороняю, якщо я бачу, що немає ніякої загрози вихованню. Тобто, якщо в мене якісь інші погляди на виховання моєї дитини, то я про це кажу. Тобто не треба її чіпати, не треба так казати, вона зараз не хоче то робити, адже я знаю, що вона хоче, а що не хоче. Я відчуваю то. А не то, що там комусь щось здалося. Ні. Мама знає краще. В Біблії сказано, що діти дані, я знаю, як на російській буде, діти дані нам на время. Діти дані нам на час. Може, так воно перекладається. Там же ж не написано онуки, племінники, племінниці, там праправнуки, там так не сказано. Зараз Аня чогось дзвонить. Олівія! Да.
Цифра 1.
Я не проти поваги до старших людей.
Нравится считать?
До батьків, до бабусь, дідусів, прапрабабусь там і все таке. Але я вважаю, що якщо діти дані батькам, так, діти дані батькам, тому батьки мають займатися дітьми.
Сколько маков ты видишь?
Не бабусі, не дідусі, не тітки, не ніхто.
Сколько деревьев?
<clears throat> Якщо є виключення, особисто, як я для себе так прийняла рішення, якщо є виключення, якщо дитина згодна і згоден хтось з родичів сидіти, але то сидіти на декілька годин, не цілими днями, не заміняти батьків.
И два облака.
Чому? Тому що був момент, коли моя дитина сиділа, я не пам'ятаю вже з ким, не пам'ятаю.
А этот цветок
І коли я прийшла до неї, вона себе вела по-іншому, не так, як я її виховую, або Лавік. Не так. Тобто вона якось капризує, показує свій характер, там, ну, недобрі сторони <laughs> характеру. І я розумію, що десь хтось щось упустив.
Правильно. А посчитай
Там, де треба було щось сказати, ніхто нічого не сказав. Але то виправлялося дуже легко.
Цыпа. На небе три облачка.
Тому
Три василька.
загалом я не дуже переварюю людей, які от лізуть зі своїми порадами. Адже у вас є ваші діти, виховуйте їх. Якщо хто, а може в когось є й така політика, що типу, да, допомагайте мені усі, виховуйте, я не проти, я за, це класно, коли дитина розвивається різносторонньо, вона чує всіх, не тільки батьків. У кожного своя політика. Я зараз розповіла, як бачу, то я. І мій чоловік згоден з моєю думкою. Так, є деякі моменти, де ми не дуже згодні один з одним, але то вже наші питання, адже це наша дитина. Щось Аня вже пише.
В небе четыре облачка.
Ось і все.
Четыре одуванчика. Четыре
Що стосується дружби, що стосується...
Цифра
Якщо комусь щось цікаво, пишіть, я буду пояснювати це, ну, не пояснювати, розказувати, як то в мене то чи інше питання. Тому що мені особисто цікаво слухати такі моменти, як в кого щось поставлено, так? Як хто позиціонує своє бачення, своє ставлення і все таке. Мені то цікаво, тому і я гадаю, що вам цікаво, тому я про це розказую.
Ти рахуєш? Ой, малеча. Хочу спробувати зварити восьминогів. Для цього мені потрібні сосиски. Коротше, на кухню всі прийшли, як завжди. Всім треба тоді, саме тоді, коли я там. Дивіться, які вийшли приколюхи. Ну, в мене не зрозуміло. А от у Олівії, дивіться. <laughs> Клас. Зараз подивимось, як вона буде його їсти. Всім приємного апетиту.
А я думаю, поделала дырки, и макароны сами туда куда возьму.
Ні. Ну що, Олівія?
А ты постирала просто?
У нас сьогодні дуже добра погода. Єдине, що не добре, то вітер. Тому що можна нібито вже якби без курточок, без того всього, лише там кофтинки. Тато взагалі в той футболці гуляє, грає, <laughs> працює. Ось, але ось, бачите, вітер такий нормальдосний. Тому я трохи боюся ще й без курточки. Щойно сказала, ну ви то вже бачили, а Веня ще ні. Я сказала по телефону, що коли Веня побачить влог, йому не дуже сподобається. Ну, мені так здається. Чому? Тому що я пила каву з його <laughs> чашки. Я варила його ці спагетті, і я доварила його сосиски. Мені здається, він буде не дуже в захваті. Ну, він добрий мальчик. У нас з ним дружба. Але просто що, ну, він про це не знає, і я не питалася дозволу. Тому побачимо, як він відреагує. Мені аж цікаво. Шкода, що я не можу засняти реакцію. Але його реакція, коли я то сказала по телефону, така <laughs> не дуже. Тому я вже... Вони скоро приїдуть, я вже трошки боюся, що він мені зробить. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вибачаю за мій нинішній монолог. Кому це було не цікаво або якось зачепило вас. Вибачаюсь, але просто накипіло. Я хотіла з вами поділитися. Тому ще раз дякую, що сьогодні були зі мною. Всім до завтра.